Так, друзі, відбувся мій перехід. Перехід з фарби Rolax молоткової на фарбу Maxima молоткову. Е, чого я перейшов на неї? Тому що е, в Ролаксі є така проблема. От ми пофарбували, і вона як би висихає то нормально, швиденько. А період утвердіння в неї дуже-дуже довгий. Тобто, от це я ось Максимою покрасив двері. Дивимося, я зараз візьму тут притисну, да? Ось дивимося. Слідів від пальця немає. Тобто я приклав силу, он придавив отак, от бачите? Немає. А Ролакс оце покрасив. Днів чотири вона лежить, потім починаєш вести її. А якщо жарка погода, е, пальці оце остаються відбитки на дверях. Ну, коротше, нервна система покидає чат абсолютно. Е, так, значить, по поводу, я, до речі, я раніше нею фарбував Максимою, але перестав, мені не нравився результат, тому що не було в мене ще достатньо досвіду. От, зараз я, в принципі, трошки притикався і, в принципі, можна фарбувати. Е, так, звісно, вона дорожче, дорожча в два рази, вдвічі, ніж Rolax. Але нервна система також мені чогось вартує. От. І тепер хоча б спокійно. От п'ятнадцять годин назад я пофарбував двері, в принципі, їх можна вже їхати свободно ставити. Я думаю, раніше їх можна було б їхати ставити. Так, є. Значить, що б я хотів би сказати вам по витраті. Скільки треба фарби на двері, щоб пофарбувати. От дивимося. Дверне полотно з двох сторін в два шари. Коробка дверна з двох сторон в два шари. І лиштва з однієї сторони в два шари. Я придбав дві баночки по сімсот п'ятдесят грамів фарби. Ось вона. Ось. Так, тут в мене розріджувач промитий. Я, до речі, ніколи не виливаю відпрацьований розріджувач після промивки пульвіка. Я його збираю, потім або фарбу бадяжу, або е, перший, е, ну, коли мию пульвік, перву грязь саму змить цим розріджувачем, щоб потім для економії нового. В общем-то, не потім. Цю баночку я повністю використав, цю менше половини використав. Тобто у нас баночки по сімсот п'ятдесят грам, е, повністю на двері, з коробкою, з обналічкою, у мене пішло кілограм фарби. Ну, якщо валіком красить, е, фарбувати, то там, зрозуміло, буде е, розхід менший. Ось десь отак от. Розріджувача в мене пішло з урахуванням промивки пульверизатора е, десь в районі триста грамів.
Фарба сохне доволі таки швидко, тобто між, міжслоєчка там невеличка. Е, от. І е, коли ми через сито цідимо красочку, е, за рахунок того, що краска дуже швидко сохне, е, забивається це сито. Тобто надо, от ми перший, пер, ну, перву баклажечку ми націдили, да, у пульвік, потім треба ще паличкою підмішувати, тому що дуже прохідність погана. Ну, це така міра необхідна, щоб у нас була якісна покраска. Так що в цілому я задоволений абсолютно. Я лучше буду гроші переплачувати, але мої нерви будуть ціліші. Так що і вам рекомендую.